У нас тема розв'язування задач з математики засобами табличного процесора. Ну, одна із таких задач — це побудувати графік функції. І так, запускаємо пуск у цій програми Microsoft Office, Microsoft Office Excel. І задаємо, ну, взагалі-то правильно робити вигляд, макет звичайний, щоб не виходити за межі аркуша. От, і пишемо завдання наше, об'єднуємо, закладочка головне, об'єднати. Напишемо побудувати графік функції. Що воно, англійська? Так, завдання якої функції? Перейдемо на англійську мову, можемо перейти, можемо і не перейти. Задамо таку функцію: y дорівнює x квадрат, x квадрат. Вставка, символ. І тут символи всякі різні. Верхній символ, значок. Ось о, верхній символ ставити x квадрат, закрити. Плюс 3х, 3х, ну, скажімо, мінус 20, щоб вона була нижче осі х, вершина параболи, щоб була нижче осі х. Ось таке завдання. Побудувати от графік такої функції. Зробимо чуть-чуть більшим шрифтом. Ну, хай буде таким. Все. Неважливо. І задаємо тепер x, y. Тут будуть у нас x, тут будуть y. По центру поставимо. По горизонталі. Так, x. Ну, давайте графік на проміжку від мінус 10 до плюс 10. Мінус 10. Далі буде, що у нас там? Мінус 9. А тепер зробимо автозаповнення. Виділимо отак ці дві клітинки і за маркера тянемо вниз. Комп'ютер їх буде перенумеровувати. Ось. Х є у нас, залишилося порахувати значення y. Ставимо дорівнює і оцю формулу вписуємо. Хто у нас х являється? Оця клітинка А5, да? Її, щоб піднести в квадрат, це два рази саму на себе помножити. Значить, Shift 8 і ще раз на себе клацаю по цій клітиночці. Далі плюс 3. Сніжинка помножити на знов на цю А5 на х і мінус 20. Мінус 20. Enter. Все, перше число порахував комп'ютер, залишається тільки застосувати цю формулу на решту значень х. Все прораховано. Ну все, ну задамо табличку, межі лінії. Головна, ось лінії. Все, отака табличка, значення х і відповідно по формулі пораховані значення y. От по цих даних побудувати графік функції. Нічого складного немає. Виділяємо, вставка. Отут ось всі діаграми. І ось, наприклад, графік. Побудувати графік. Ну, будемо без точок, без отих ось, без маркерів. Просто от такий ось графік. Що у нас з цього вийде? Ой, яке некрасиве. Вирізати. Нехороший получився графік. Давайте ще раз. Графік хочемо побудувати. Давайте перший оцей ось. Окей. О, ну вже трошки краще, да? Давайте перетягнемо на аркуш, на наш аркуш. Звузимо, щоб не виходило за межі аркуша формату А4. Піднімемо. Ну, що тут у нас не так? Ну, ось давайте дивимося. Вісь іксів пронумеровано від 1 до 21. Взагалі не гарно. Давайте ми його пронумеруємо. Фух. Вибрати дані. Ось, вибрати дані. Для ікса виділяємо для ікса і змінити. Нам не 1, 2, 3, 4, а оці ось числа. Від мінус 10 до плюс 10. Окей. Так, вже краще. Нам не потрібно оцеї вісі іксів, вона не гарна теж. Вибрати дані. Оцю вісь іксів видалити. Окей. Ну, ось такий графік. Оце ось вісь іксів іде. А це вісь ігреків збоку. Ну, не гарно. Давайте ще перетворимо. Формат лінії сітки. Нет ліній. Окей, все, закрите. Далі, оцю історію видалимо. Ну, в принципі, от такий графік, але не гарно вісь Y відображена ось зліва, а не через х рівний нулю, отут посередині. Давайте змінимо інший вид діаграми. Знову ж таки, ще один побудуємо. Тільки вже візьмемо не графік, ось вставка.
Не оцей графік побудуємо, а ось точкова, точкова і ось гладка, гладенька. Отаку. О, тут вже зовсім інший вигляд. Тобто потрібно правильно вибирати вид діаграми. Вид діаграми. От, знову ж таки, оцю ось історію видалити. Оці ось сітку, формат ліній сітки немає. Все чудово, все чудово. Тобто, дивимось, потрібно будувати не графік, а що ми будували? А будували точкову. Ну, залишається тільки підписати. Краще виглядить оця ось точкова. Це ось де назва. От, два рази клацаємо, стаємо сюди і пишемо. То був вид діаграми графік. Англійська, перейдемо на українську мову. Це був графік. Тобто, якщо нам надалі доведеться будувати графік функції, то отакий графік насправді чуть-чуть він неправдоподобний. А оце ось перейменуємо, це точкова. Точкова діаграма. Точкова. Все. Насправді, як нам доведеться з математики будувати графік функцій, то будувати діаграму не у вигляді графіка, а діаграму у вигляді точкової. Точкової. І все буде гарно ось, на мінус 20. Бо формула у нас мінус 20, там графік іде на мінус 21. Ось. Мінус 22. Саме найнижче, точка мінімума, найнижче значення функції мінус 22. Отут ось мінус 22 по y. Ну все. Ось така робота. Ну, ще можна змінити кольор. От. Так, формат изменить. Ось, формат ряда. Заливка, цвет линии. Сплошная. Ну, давайте кольор поміняємо, якийсь зробимо оранжевий. Все. От таке завданнячко. Побудуєте графік функції у вигляді діаграму у вигляді графіка і рядишком діаграму точкову, гладеньку. Ось отаку. Все. Робіть. Зробите файл в Excel, збережете файл і файл пришлете мені на перевірочку. Все, робіть.